З харчовими отруєннями потрапляють до лікарень в незалежності від пори року. Проте влітку кількість пацієнтів значно збільшується, а цьогоріч ситуація в Україні ще й ускладнюється відключенням електроенергії, а зокрема перебоями в роботі холодильного обладнання, систем водопостачання тощо. Відтак захворюваність на деякі види недуг в рази зростає.
Гострі кишкові інфекції, харчові токсикоінфекції. Окремою групою можна виділити таку хворобу, яку в народі називають коксакі, але це група ентеровірусних інфекцій, які можуть проявлятися не тільки проявами у вигляді діареї і блювання, а й уражати центральну нервову систему, шкіру.
Нерідко масово пацієнти потрапляють в інфекційну лікарню після застіль, особливо коли продукти зберігаються з недотриманням температурного режиму.
Питання, в принципі, в правильності зберігання продуктів. Тобто, якщо ви робите застілля в плюс 30 спеку, на дворі чи десь там наставили тих салатів, вони вже всі течуть, позеленіли, змінили колір, після того пакувати їх в холодильник і на другий день їсти, ну це бомба сповільненого типу, тому що збудники вже почали розмножуватися, і цей процес в салаті він не припиняється навіть в холодильнику. І просто треба дочекатися, поки критична маса збудника в тій їжі досягне свого піку. І тоді його з'їсти. І все, і ви потрапляєте вже тоді зразу на ліжко в лікарню або вдома тяжко хворієте.
Тому салати спеціалісти рекомендують заправляти перед самим споживанням, а їсти їх у перші декілька годин. Тоді вдасться уникнути неприємних симптомів. Також є продукти, з якими у літній період фахівці радять бути обережними.
Кремові торти, тістечка, м'ясна продукція вже оброблена, тобто ковбаси, салати, особливо з майонезною заправкою, йогурт, тобто кисломолочні продукти. То з таким краще ліпше не ризикувати. Продукти, де є сирі яйця. Ну це не залежить навіть ні від періоду року, чи там літо, чи зима, але влітку це особливо. Якщо це, наприклад, там якісь продукти по рецептурі, в які входять сирі яйця, їх точно не треба їсти літом.
Отож, щоб не заразитися гострими кишковими інфекціями, обов'язково перед вживанням їжі потрібно ретельно мити руки, а також овочі та фрукти, термічно обробляти та правильно зберігати їжу, вживати кип'ячену, бутильовану або очищену спеціальними фільтрами воду та купувати продукти тільки у місцях з контролем якості продукції. У разі підвищення температури, діареї, блювання, запаморочення та інших симптомів потрібно обов'язково проконсультуватись з лікарем. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.